Ну що ж, літо набирає обертів, а я й досі не зробила ролик про море. Непорядок, сказали б наші люди в Криму. Тому сьогодні поговоримо про літо, море та Крим. Пам'ятаєте моїх подружок з універу? Хто не знає, що це за файні дівчата, раджу подивитись ось цей ролик. Так от, кожен рік ми мріяли. А давайте здамо сесію та поїдемо усі разом на море. Да, давайте! Гарна ідея! Але як тільки ми здали всі заліки та іспити, ну що, їдемо на море? В мене грошей нема, а я зі своїм хлопцем їду. А я... А, а я ще не придумала відмазку. І так відбувалося з року в рік. Але на четвертому курсі, коли я вже навіть не сподівалася, ну що, їдемо на море? І ми поїхали в Коктебель. Так, це було ще до нашестя зелених чоловічків. З нами також поїхала Лєркіна однокласниця Дашка. Втрьох веселіше. Ми зняли номер в однієї привітної жіночки в приватному міні-готелі. Для нас, студентів, саме те, що треба. А в сусідньому номері оселився один дивний хлопець. Чому дивний? Бо оселився в чотиримісному номері сам один. Хм, пантується чи що? Але нам не було до нього ніякого діла, допоки... В один день ми повернулися з пляжу і побачили в своєму дворі поліцію. Ой, люди добрі, що ж то коїться? Скільки років працює, а такого ніколи не було. А що сталося? Виявляється, оцей дивний хлопець підробляв гроші і розраховувався фальшивими грошима в місцевих барах, а поліція тепер опитує усіх і шукає його спільників. А ви хто такі? Це от дівчата з художнього вузу. Художнього? Нє, нє, ми гроші малювати не вміємо. На жаль. Хм, сідайте, будете давати показання, хто що бачив. Та що ми там могли бачити? Море, пляж, пахлава, чурчхела. Якась жіночка хотіла стирити мої капці на пляжі, але навряд чи це допоможе справі. Поліція та слідчі все записали та поїхали. І ми вже думали, що на цьому все і нас більше ніхто не потурбує. Але вони почали приїжджати до нас кожен день. То додаткові показання зняти, то якісь папери нам ще треба підписати. Та що ж таке? Знову поліція! Прощавай, репутація мого готельчику! Хазяйка готелю, напевно, вже десять разів пошкодувала, що здала нам номер, але й вигнати нас не було за що.
Чого ж вони до нас їздять? Невже знову якісь показання? Здається, я зрозуміла. Один із слідчих накинув оком на нашу Дашку. І останні дні нашого відпочинку ми, можна сказати, тікали від поліції. І щоб менше бувати в готелі і не дратувати хазяйку, ми їздили по різним екскурсіям. То на конях каталися, то на теплоході. Вдоль древнего потухшего вулкана Карадаг. А цікаво, там і досі так кажуть? Так, сумую я за Кримом. За тим туристичним Кримом, а не військовою базою.